Основні правила поведінки на вулиці. Перше правило: не можна знайомитись зі сторонніми людьми. Друге правило: не можна повідомляти свої особисті дані, наприклад, адресу або номер телефону, незнайомим людям. Третє правило: не можна гуляти в потенційно небезпечних місцях, наприклад, на будівництві або пустирі. Четверте правило: не можна погоджуватись іти куди-небудь з незнайомцем. Якщо незнайомець веде тебе кудись силою, кричи на допомогу. П'яте правило: не можна сідати в машину до незнайомих людей. Шосте правило: не можна приймати подарунки, іграшки та солодощі від сторонніх людей. Сьоме правило: не можна затримуватись на вулиці до темна. Запам'ятайте ці прості правила, щоб завжди бути у безпеці. Бережіть себе!